Доброго дня! Вітаю вас на каналі 2 Team. Сьогодні ми продовжуємо наші найважливіші уроки, уроки програмування на C++ з нуля і до рівня Сеньйор. Перші кроки до великої мрії. Ну, коли ми вже трошки визначились те, що ми хочемо написати, наприклад, якусь операційну систему, програмку прикладну, там, мультимедійний відеоредактор, там, фотообробка, ну будь-що, те, що ми визначились, то нам потрібно встановити туди, куди ми будемо писати код. Код зазвичай пишеться, ну, майже в будь-якому текстовому редакторі, але є зручні середовища розробки, такі як IDE – Integrated Development Environment, переводиться як інтегроване середовище розробки. Це система програмних ресурсів, яка використовується програмістами для розробки програмного забезпечення. Тобто туди ми пишемо код, і, наприклад, Visual Studio компілює його і виводить в консоль те, що ми намагалися створити. Так, процес встановлення. Що ж потрібно зробити, щоб встановити нашу IDE? Так, заходимо на сайт visualstudio.microsoft.com і вибираємо загрузка і жмемо Community. Community безкоштовна. Якщо ми хочемо Professional заплатити гроші, то там, я навіть не знаю. Там, напевно, щось краще. Ну. Так, відкриваємо завантажений файл. Він зазвичай виглядає ось так. Так, далі обираємо, куди встановлювати саму IDE. Я, наприклад, встановлював на локальний диск D. Далі обираємо, що нас цікавить. Я вибирав, ну, майже все, крім розробки ігор. Далі чекаємо, довго чекаємо. Так, далі відкриваємо саму IDE. Відкриється таке віконечко. Нажимаємо «Создание проекта». Далі вибираємо у шаблонах, ну, можна вибрати C++, щоб швидко знайти, і вибираємо консольне приложення. Ну, для початку це якраз саме ідеальний варіант. Далі ми вже будемо працювати з графічними інтерфейсами, ну то вже далі. Так, називаємо наш проект. Я його назвав просто Project 1. Далі йде создання проекту. Далі от відкриється у нас таке віконечко. Що ми тут бачимо? Бачимо, що написано якісь карлючки, зелененьке щось написано, і написано Std cout Hello World. Не переживайте, я все з часом поясню. Тобто ця програма стандартна, вона вже зроблена за вас. Ви, в принципі, мали б написати цю команду, вивести Hello World, але програма сама це зробила. І тому далі нажимаємо F5. І програма запуститься. Коли програма запускається, вона виводить те, що ми виконуємо, в консоль. Консоль — це дуже корисна штука, насправді, через яку можна виконувати дуже багато всяких дій. Скоро я вам про це все поясню. Так, ну, якщо ви вже знаєте оті всі, якщо ви не знаєте оті всі знаки, не переживайте, я все поясню. Після цього треба зберегти проект. Натискуємо зверху зліва файл і сохранить все. Ну, на цьому урок завершується. Висновки. Ми вже створили першу програму. На наступному уроці я детально розповім про те, що саме там написано, та розберемо деякі концепції. Дякую за увагу, до нових зустрічей!